Той новий навчальний рік в селі розпочався з цікавої новини. В школу прийшла нова вчителька, і всі цікаві жіночки дуже хотіли її побачити, адже люди говорили, що дівчина неймовірної вроди. Зоряна Василівна не була схожою на звичайних сільських жінок, витончена, з ідеальними манерами, до того ж і справді неабияка красуня. Що змусило таку гарну молоду жінку приїхати в глухе село, свідомо вибрати самотність, адже неодружених чоловіків в селі не було, ніхто не знав. Та поява в селі такої ефектної жінки викликала неабияку цікавість як серед чоловіків, так і серед жінок. Зоряна Василівна викладала англійську мову. Учні відразу полюбили молоду вчительку. Її щирість і розум вони не могли не оцінити належним чином, тому англійська стала для багатьох улюбленим предметом. Жінки в селі спочатку побоювалися красуні вчительки, щоб, бува, чоловіка від них не відвела. Та, переконавшись, що молода вчителька навіть близько не має таких намірів, теж полюбили цю особливу жінку. Прожила Зоряна Василівна у цьому глухому селі все своє життя, яке присвятила своїм учням. Таке враження, що була у цієї жінки якась таємниця, що тут, в селі, вона ховалася від когось. Та цю таємницю так ніхто й не дізнався. Вона назавжди залишилася в душі Зоряни Василівни. До того, як переїхати в село, Зоряна потрапила після інституту в школу, де познайомилася з Андрієм, молодим вчителем з географії. Дівчина відразу закохалася в Андрія, адже він був особливим. Андрій теж закохався в Зоряну. Та була одна проблема. Чоловік був одружений, і у нього було двоє дітей. Для Зоряни такі стосунки були неприпустимими. Коли Зоряна зрозуміла, що вже не може просто так знаходитися біля Андрія, бо кохає його безмежно, прийняла рішення рятуватися втечею. Вона бачила, що скажи хоч слово Андрію, і він побіжить за нею. Тому й не сказала, не покликала, а просто втекла, щиро бажаючи коханому Андрію щастя. Тут, далеко від коханого, в селі, вона добровільно прирекла себе на самотність, бо покохати іншого чоловіка вона так і не змогла. Всю свою любов вона віддавала дітям, своїм учням. В селі ще довго пам'ятали про дивовижну жінку, жінку з таємницею, Зоряну Василівну.